Славутич під ударом. Сьогодні ввечері ворог завдав прицільного удару по енергетичній інфраструктурі, цілячись прямо у міську підстанцію. Удар виявився критичним. Славутич повністю залишився без електропостачання. Але для цього міста наслідки набагато страшніші, ніж для інших. Славутич – це місто, яке повністю залежить від електрики. Тут немає газу, а це значить, що всі плити в будинках електричні. Після знеструмлення люди не просто сидять у темряві, вони не можуть навіть приготувати їжу чи нагріти воду. Ця залежність робить ситуацію критичною. Міський голова Юрій Фомічев підтвердив факт влучання і терміново оголосив про заходи. У місті організували погодинну подачу води. Але головна увага зараз на пунктах незламності. Місто терміново розгортає ці центри, де можна буде підзарядити телефони та інші побутові прилади. На жаль, Славутич уже переживав таке випробування. Востаннє місто залишалося без світла на тривалий час у 2020